У вас двадцять хвилин на виступ, п'ять на запитання від журі. Не забувайте, що вас знімає відео колега. Дякую.
Є. Добре, починаємо. Доброго дня, шановні колеги. У мене тема попередження ризиків дії вибухо-, вибухонебезпечних предметів. Що я роблю? Я маю розказати, провести заняття ніби з дітьми. Мета цього заняття – навчити учнів, що таке вибухонебезпечні предмети і як ними поводитися. Розвивати у дітей вміння критично мислити, правильно оцінювати ситуацію та ризики, відповідально відноситись до різних предметів та знахідок, особливо в теперішніх умовах. Виховувати національну свідомість, небайдужність та здатність діяти в надзвичайних ситуаціях, виховання почуття відповідальності за своє життя та життя інших людей, формування в дітей пильності та спостережливості до предметів, що їх оточують на вулиці, в транспорті, в приміщенні. Я склав такий план заняття. Ну, спочатку я дітей хочу пошикувати, відточити шикування рівняйсь, струнко, повороти на місці, пошикувати їх в одну лаву, в дволаву, підхід до командира, доповідь, військове вітання. Потім ми маємо заспівати гімн України, маємо вшанувати е, наших героїв, які віддали своє життя за батьківщину хвилиною мовчання. Ну так, щоб діти відчули, що це урок захисту України. І отак е, далі починаємо працювати. Щоб їх активувати трошки, я е, придумав е, такий метод мозковий штурм. Швидка відповідь, швидке питання, швидка відповідь. Бистренько їх запитати, що таке граната, для чого вона призначена, що таке протипіхотна міна, що таке протитанкова міна, що таке розтяжка, що таке ракета, що означає вибухонебезпечний предмет. І коли діти вже активовані, вже готові мене слухати, я починаю трошки, беру слово і починаю трошки розказувати. І ми живемо в умовах війни і воюємо ми з ворогом без честі і совісті, підступним та аморальним, у якого немає ні жалю, ні розуму, ні поваги, нічого людського немає. Це потрібно знати і на це потрібно зважати. У дві тисячі чотирнадцятому році наша країна стикнулася з викликами та загрозами від початку повномасштабної війни по всій території України. Будь-які дії військового характеру призводять до зменшення рівня захищеності цивільного населення і зростання рівня загроз їхньому життю та здоров'ю. Теперішній супротивник ніколи не нападає чесно та відкрито, використовує будь-які важелі задля досягнення мети і точно не повстидається використати жінок та дітей. Зараз, коли ворог використовує всю зброю, яку має, і авіацію, і артилерію, ракети високої дальності, морські сили, особову зброю, крилаті ракети типу «Калібр», Це призводить ще до більшої небезпеки, які багато з яких не розриваються, становлять наднебезпеку. Усі області держави уражені вибухонебезпечними предметами, що і призводить до підвищення загрози та травмування, можливої загибелі людей. Коли готувався я до даного заходу, дав дітям у завданнячко, такий міні-проєкт скласти. Що вони об'єдналися в групи собі, і одна група знайшла якусь інформацію про сучасні піротехнічні засоби, інша група про аерозольні балончики. Ну і могли трошки щось розказати і показати нам на екрані, що вони знайшли і що їм було цікаво з цього. Ну, але тему боєприпаси я вже залишив для себе. І знову беру слово і розказую трошки про, про боєприпаси. Мало того, що у нас багато залишилося е, припасів від Другої світової. Зараз, коли йде у нас оця повномасштабна війна, у нас їх теж немало. Також можу розказати, розказую про кулі, що дальність польоту кулі понад тисячу п'ятсот метрів і радіус ураження уламками не менше двадцяти метрів. Звісно, що мушу розказати про гранати. У мене навіть є одна, я взяв її. Я описав предмети. Знаєте, хотілося б більше показати дітям, але я виходжу з того, що в мене є. У мене є це, я їм покажу це. Мушу е, розказати мінімальна безпечна відстань до гранат фугасних не менше п'ятдесяти метрів, осколкових не менше двісті метрів. Звісно, що е, ворог, коли укріплюється, заміновує, мінує всю територію. І на це теж треба дуже зважати, бо якщо є протитанкові міни, вони розраховані на, на машини, на транспортний засіб, а протипіхотні міни спрацьовують, детонують від тридцяти кілограмів. Дитини достатньо, щоб вона спрацювала. Також вони дуже ховають їх, ховають під землю, закопують, що оком їх можна не побачити. Мінімальна безпечна відстань до мін фугасних не менше п'ятдесяти метрів, осколкових не менше трьохсот метрів. Звісно, що стріляють високодальними ракетами, мінометними мінами, артилерійськими обстрілами. Ці всі ракети ведуть до наднебезпеки. Мінімальна безпечна відстань до них п'ятсот метрів. Снаряди до гармат, гради, мінометні гармати, мінімальна безпечна відстань до них вісімсот метрів. Авіаційні бомби, які скидаються з авіації, мінімальна безпечна відстань до них не менше тисяча двісті — тисяча п'ятсот метрів.
Касетні боєприпаси теж небезпечні. Мінімальна безпечна відстань до них не менше двохсот метрів. Звісно, не брезгують, як то кажуть, вони і робити і ручні, і саморобні розривні пристрої. Ставлю розтяжки. <clears throat> Постійно, завжди, коли відступають, коли залишають е, територію, завжди мінують її, завжди ставлять різні розтяжки. І ставлять на неї різні предмети. Можна замінувати і двері, і продукти харчування, можна замінувати і, і гроші, і цінні папери, і навіть на мертві тіла теж можуть поставити розтяжки. Ось є розтяжки. Тому в зоні бойових дій часто ставлять ось такі е, попереджувальні знаки. Є офіційні, є й неофіційні, де просто люди ставлять. Попереджувальні знаки ніколи не можна ігнорувати та самовільно прибирати з місця чи псувати. Не можна, це може коштувати комусь життя. Розказую їм, звісно, це все в зоні, де виконуються бойові дії. Звісно, що так само, як і влада, так само і військові наші З С У просять і попереджають і кажуть, що краще не знаходитися цивільним людям, особливо дітям, у зонах, де відбуваються бойові дії. Але ж ми знаємо, з ким ми воюємо. Зараз у нас небезпечні зони в Україні, можна сказати, нема. Особливо там, де не ведуться бойові дії. Ось. Можна, не можна вважати себе у повній безпеці. Противник славиться своїми підступними діями та диверсіями. І навіть в зоні, де не ведуться бойові дії, робить диверсії, може підкидати заміновані предмети, які можуть зацікавитись діти. І це можуть бути теж найрізні предмети, як телефони, як сумка, як м'які іграшки, як е, якісь прикладні іграшки, якісь настольні ігри, або що-небудь, що-небудь, кошельок. Тому дуже треба, дуже треба бути уважними, дуже треба е, не бути безпечним. Виконувати є чіткі правила безпечної поведінки, пов'язані з виявленням вибухонебезпечних предметів. Це перше, зупинитися, не панікувати, перевірити навколо себе, не рухаючись наявність інших предметів, повернутися назад тим же шляхом, яким пішов. Позначити небезпечну територію.
Повідомити Д Н С або в поліцію. Не можна наближатися до вибухонебезпечних предметів, якимось чином впливати на нього, торкатися, кидати каміння, пересувати, накривати чи заливати водою, кидати вогонь тощо. Чи оглядати, чи може забрати собі додому. Не можна. Телефонувати безпосередньо поруч з небезпечним предметом, здійснювати маркування безпосередньо біля нього. Тобто, щоб телефонувати, він може здетонувати. Теж треба відійти. Це все розказую дітям. Розказую по-любому, під час мого, моєї розповіді діти можуть задавати питання, можуть уточнювати все, що вони не почули, перепитувати. І так у нас іде така е- бесіда. Потім, щоб їх узагальнити, що вони мене чули, що вони не чули, я розробив такий маленький тест, так чи ні, на платформі на урок, і висвітлюю їм ось такий ку ар-кодик, де вони з телефонів можуть зайти і подивитись, і пройти ті тести. А я вже побачу їхні відповіді. Е, який вік, з якими дітьми я проводжу це заняття. Якщо діти меншенькі, то ми дивимося, можемо передивитися мультфільм, якщо ви знайшли боєприпаси, правила поведінки дітей. Якщо це старші діти, десятий-одинадцятий клас, то ми можемо передивитися фільм дітям про загрози вибухонебезпечних знахідок. Ну і для узагальнення, узагальнення я люблю, знаєте, такі методи критичного мислення. Я вже їх підготовив, в мене вони завжди є, заламіновано. І використовую кожен раз на, на уроках. Зараз я придумав зробити їм ось таку ромашку Блума. Чим вона цікава, що е, чим світліший колір, тим легше запитання. І, а чим темніше, тим важче. Діти собі самі вибирають, які вони питання, на які вони питання хочуть давати відповіді. І вибирають, і я тоді їм задаю, в мене є ось перечень питань, десь я підготовив, які я їм задаю, вже відповідно до того кольору, який вони вибрали. Ще я підготовив, знаєте, це на такі серйозні е, теми, готую таку пам'ятку. Тут я за те, що не встиг роздрукувати. Роздруковую і роздаю всім дітям, щоб вони забрали собі додому з цими правилами, як треба себе поводити, коли знайшли вибухонебезпечний предмет, і чого не можна робити. Вони собі заберуть додому, покажуть знайомим, покажуть батькам, покажуть своїм братчикам, сестричкам і покажуть всім знайомим. Так, щоб захопити, знаєте, якомога більший контингент дітей.
Ну і даю домашнє завдання, щоб ви написали твір есе такий невеличкий на тему «Знати, щоб бути захищеним». І все, напевно. Дуже, дуже швидко справився.
Дякуємо, Романе Анатолійовичу, за ваш виступ. Шановні колеги, чи є запитання до Романа Анатолійовича, будь ласка. Немає запитань, Романе Анатолійовичу. Ми ще... Будь ласка.
Я
На тому саме, що питали попереднього консультанта. Роман Анатолійович, скажіть, е, своїми матеріалами, яким чином ділитеся? Блоги, сайти, сайт школи чи тільки методичні засідання? Де можна знайти ваші матеріали?
ділюсь скрізь. Є сайт школи, там є мій блог, я там виставляю все, що маю. Плюс в мене є ще свій власний сайт. Називається «Патріот». Сайт учителя захисту України. Там теж виставляю. Виставляю всі документи, виставляю фотографії, всю свою роботу. Є. І там виставляю ще й відео. відео. Знаєте, зараз у теперішній час, коли ми працюємо дистанційно, я його широко використовую для дітей на уроках захисту України. І даю дітям, даю там і завдання трошки, і вони заходять, дивляться ті відео, дивляться мої наробки, дивляться фотографії і виконують завдання.
Дякуємо за відповідь. Ярослав Богданович, будь ласка.
Дякую. Скажіть, будь ласка, Роман Анатолійович, на початку, ну, щодо методики, ви сказали, активуємось методом, ну, після того, як гімн проспівали, ви вводите дитину в ситуацію уроку і е, застосовуєте мозковий штурм, швидке запитання, швидка відповідь.
Так.
Мова йде про матеріал попереднього уроку, попередньої теми номер три. Так що я зрозумів, ви ще не почали цей урок про міри безпеки, тобто починаєте ви його з такого мозкового штурму, який стосується матеріалу попередньої теми, так?
Е, як коли? Як, як коли? В більшості так. Це є, це є актуалізація опорних знань, коли я питаю попереднє домашнє.
Дякую.
Але в даній ситуації я задавав їм такі питання, які вони, знаєте, загальновідомі, що вони б їх мали знати.
Це теж одна з надзвичайних ситуацій. Але власне.
Ще є запитання, колеги? Дякую, Романе Анатолійовичу, за ваш виступ, за ваші відповіді, відповіді на запитання. Очікуйте, будь ласка, дзвінка на під'єднання до жеребу завтрашнього випробування урок. Дякуємо. Покидайте, будь ласка, конференцію.
Все, дякую вам. Бувайте.